Я відкрию для вас невеличкі таємниці такого звичного і улюбленого всіми нами смартфону. Яка знайома картина? Хто взагалі з молодих людей здатен уявити своє життя без смартфона? Смартфони не тільки допомагають нам підтримувати зв'язок з рідними і друзями. Завдяки смартфону ми можемо робити красиві фотки на згадку про подорож або чудове селфі на згадку про зустрічі з друзями. Окрім того, відпочиваючи, ми можемо завдяки смартфону слухати музику, можемо пограти в ігри, можемо подивитись фільм. А також смартфон допомагає нам працювати і навчатись. І навіть держава нині з нами в смартфоні. Більше шістдесяти відсотків населення Землі має мобільні телефони і смартфони. І цей відсоток постійно зростає. Кожний виробник якогось бренда, чи то Samsung, чи то iPhone, чи ще якийсь, має свої секрети і свою суміш компонентів. Але виявляється, що в середньому для кожного смартфона потрібно близько вісімдесяти стабільних елементів періодичної таблиці. Так, наприклад, для функціонування кольорового дисплея потрібні такі метали, як ітрій, лантан, празеодим, європій. Європій взагалі немає аналогів, тому що він забезпечує червоний колір дисплея. Гадоліній, тербій, який так само, як європій, забезпечує колір для дисплея, але тільки зелений. І диспрозій. А, наприклад, для функціонування електронних схем, динаміків, механізмів вібрації потрібні такі метали, як лантан, празеодим, неодим, гадоліній, тербій, диспрозій. Вся справа в тому, що всі ці прилади потребують магнітів. Причому для того, щоб ці прилади були компактними, треба використовувати магніти, які мають велику магнітну енергію. Серед сучасних магнітів найкращу, найбільшу магнітну енергію мають магніти зі сплаву неодима, заліза і бора, що і дозволяють зробити е, ці пристрої такими маленькими і такими е, компактними.
Дуже невеликі добавки, наприклад, диспрозію до такого магніту, потрібні для того, щоб зберегти його магнітні властивості за високих температур і для забезпечення стабільності в роботі за багаторазового циклу нагріву і охолодження. Такі магніти не є обов'язковими компонентами в смартфонах, але без них вони були б набагато громісткішими і менш продуктивними. Окрім того, уявити будь-який смартфон без шліфованого скла екрану ну просто неможливо. Основою звичайного, так званого мінерального скла, яке використовується в побуті для виготовлення склянок, посуду, пляшок, банок, віконного скла та автомобільного скла, є діоксид силіцію, який в природі утворює мінерал кварц. Сам кварц за мінералогічною шкалою твердістю посідає досить високе сьоме місце, але скло в своєму складі має ще низку різноманітних добавок, серед яких оксиди лужних і лужноземельних металів, що знижує твердість скла до п'яти. Мінеральне скло є твердим тілом, але з аморфною будовою. Це означає, що в такому тілі спостерігається тільки ближній порядок у розташуванні частинок, з яких воно побудоване, і цей стан є термодинамічно нестабільним. Аморфні тіла прагнуть досягти термодинамічної стабільності і упорядкованої структури кристалічних тіл. Антиподом мінерального скла стало сапфірове скло, яке є однокомпонентним і представляє собою суцільний зріз кристала сапфіра. Це теж мінерал, причому дорогоцінний. В природі цей мінерал має красивий синій колір завдяки домішкам титану і телуру в прозорому і безбарвному мінералі корунді, який утворює оксид алюмінію. Ось цей чудовий, безбарвний, прозорий і дуже яскравий, іскристий кристал. А якщо до безбарвного кварцу додаються домішки хрому, то це перетворює його на дорогоцінний рубін із насиченим червоним кольором. І за мінералогічною шкалою Мооса твердістю корунд поступається тільки алмазу. Тому подряпина на сапфіровому склі явище виняткове. Ну, хіба що алмазом шкребти по поверхні.
Вперше сапфірове скло зробили для годинників, і до цього часу поважні бренди використовують його в своїх виробах. Це пов'язано не тільки з високою твердістю і зносостійкістю, яка представляє собою протидію стиранню. Сапфірове скло має також винятково іскристість, іскристість і прозорість, що не спотворює показники циферблату. Другим застосуванням сапфірового скла стали світодіоди. Тут в нагоді стала властивість кристалів швидко проводити тепло. Вперше у вісімдесяті роки ХХ століття світодіоди на основі сапфірів стали виробляти в промисловому масштабі для підсвічування кнопок на стільникових телефонах, а пізніше і для світлодіодних екранів. Застосування сапфірових діодів дає велику економію енергії і мінімалізує витрати ресурсу, що стало причиною збільшення терміну роботи ноутбуків без підзарядки. Якщо отримати мінеральне і, якщо потримати мінеральне і сапфірове скло у долонях, то можна помітити, що останнє довго залишається прохолодним. Цю властивість можна використовувати як діагностичну. Застосування світлодіодів із сапфірового скла також дозволило зробити телевізори набагато тоншими. Тепер сапфірові світлодіоди підкорюють освітлення. Вирощують кристали сапфіру в лабораторіях, використовуючи при цьому два перевірених методи – метод Вернейля і метод Чохральського. Згідно з методом Вернейля, чистий тонкодисперсний порошок оксиду алюмінію, ось він знаходиться тут у нас у верхній частині. Частинки цього порошка мають розмір одна десята – дві десятих мікрометра. Цей порошок потрапляє у струмінь полум'я горючого газу, от як показано тут знизу в робочій камері. Так? Порошок розплавляється, і розплавлені частинки потрапляють на верхній торець монокристалічного алундового стрижня, який відіграє роль запалу. Стрижень поступово опускається, при цьому обертаючись.
Таким чином виростають монокристали корунду у вигляді стрижнів із довжиною, що варіюється від п'ятисот міліметрів до восьмисот міліметрів і діаметром дванадцять-п'ятнадцять міліметрів. Згідно методу Чохральського, запал занурюють у розплав, який знаходиться у тиглі. І монокристал наче витягується із розплаву. Отримані цим методом монокристали мають довжину двісті п'ятдесят міліметрів і діаметром від тридцяти міліметрів до п'ятдесяти міліметрів. У, в Україні сапфірові кристали вирощують в лабораторії Харківського інституту монокристалів. У цій лабораторії народився трьохсоткілограмовий сапфір. Окрім того, харківські вчені розробили сапфірове скло для захисту оглядового вікна танка та для танкової оптики, без якої танк стає фактично сліпим. Ще одна розробка харківських вчених – це сапфірові підкладки з інфрачервоними фільтрами, які захищають авіатехніку, а саме гелікоптери, від ураження ракетами. Ця розробка вже пройшла випробування та ефективність винаходу харківських науковців підтвердилась на сто відсотків. Але це не єдине використання кристалів у смартфонах. Ми з вами бачили обличчя смартфона, екран із сапфірового скла. А тепер зазирнемо усередину. Там усередині б'ється серце смартфона – мікрочіп. І основою для мікрочіпа є монокристал із кремнію. Не дивлячись на такі малі розміри, мікрочіп представляє собою багатошарову деталь, основою якої є монокристал кремнію. Чому саме кремній? Тому що кремній належить до напівпровідникових речовин. Речовин, що за провідністю займають проміжне положення між провідниками і ізоляторами. Так, кремній не єдиний напівпровідник і не найкращий, але найдешевший. Кремній у вигляді С О два є основою магми, джерела всіх корисних копалин у земній корі. Клар кремнію складає близько двадцяти восьми відсотків. Це третина від усіх елементів, що знаходяться в земній корі.
В кристалі кремнію кожний атом силіцію, подібно до карбону в алмазі, пов'язаний міцними ковалентними зв'язками ще з чотирма атомами силіцію. Якщо в кристалі не буде домішок, то кристал кремнію проявлятиме власну провідність. Але якщо в кристал силіцію додати бор, то він своїми трьома валентними електронами зможе поділитись тільки з трьома сусідніми атомами силіцію. І там, де електрон буде відсутній, утвориться дірка, яка вважається позитивним зарядом. Такий кристал проявляє так звану діркову провідність або провідність П-типу. Якщо ж до силіцію додати фосфор, який має п'ять валентних електронів, то це призведе до надлишку електронів, і зайвий електрон може вільно рухатись між електронними оболонками. Такі електрони називаються електронами провідністю, а провідність електронною або провідністю N-типу. Якщо ці два типи надпровід... напівпровідників поєднати, то спостерігається цікавий ефект. Рухаючись, електрони провідності заповнюють дірки у атома бору, перетворюючи їх на негативні іони. А атоми фосфору, які віддали електрон провідності, стають позитивними іонами. В результаті цього дірки, що мають позитивний заряд, і електрони провідності, що мають негативний заряд, відштовхуються від заряджених іонів. Утворюється тонка границя, яку називають границею П Н переходу. І так як електрони провідності не можуть рухатись через утворену границю, щоб заповнити дірки, то вони накопичуються у шарі N-типу. А дірки, відповідно, накопичуються у шарі П-типу. Рух електронів до шару П-типу, а дірок до шару N-типу буде продовжуватись до досягнення так званої динамічної рівноваги. І будь-яка додаткова енергія, чи то теплова, чи то електрична, чи то фотонна, призводить до вибивання електронів з їх позицій і утворенню додаткових електронів провідності та дірок по обидві сторони від границі, що призводить до порушення рівноваги, до незбалансованості системи, в результаті чого виникає потік електронів з шару П до границі П Н переходу.
тобто електричний струм. Завдяки цьому напівпровідники можна використовувати для виправлення струму, а також для підсилення радіосигналів, створення коливань у передавачах та функціонування цифрових перемикачів. Технологія виготовлення чіпів складна і включає велику кількість технологічних операцій, які потребують і високої точності, і високої чистоти. Починається все з вирощування монокристалів кремнію. Найчастіше для цього використовують метод Чохральського. Дуже важливим на цьому етапі є отримання кристалів, максимально позбавлених домішок із певною кристалографічною орієнтацією. Після отримання і охолодження кристалів їх нарізають на дуже тонкі слайси, пластинки. Роблять це завдяки лазеру. Після чого кожну пластинку розміщують для епітаксії, для нанесення активних шарів на поверхню монокристала кремнію. Такі е, підготовлені пластинки відправляються на, е, на нанесення тонких активних шарів технікою випаровування. Після чого фотолітографію на поверхні пластини наносять завдяки е, шаблону майбутні інтегральні схеми, повторюючи багатократно їх на поверхні кожної пластини. Після чого пластини піддають травленню, це так зване сухе травлення, яке відбувається за, по шаблону за допомогою плазми. І після чого пластини відправляються на іонну імплантацію, на якій легуючі елементи імплантуються всередину активних шарів. Робиться це завдяки пучкам іонів, які фокусуються і прискорюються електродами і фільтрами. Після чого створюються багатошарові вироби, і пластини нарізають на окремі елементи.
І в кінці кінців чіпи кріплять до корпу-, до матриць завдяки дуже тонким дротикам і лазерній зва-, лазерному зварюванню. Мікрочіпи упаковують у корпуси, з яких виготовляють остаточні по вигляду вироби, які використовуються в різноманітних приладах. Вироби, які використовують мікрочіпи, можуть бути найрізноманітнішими, і кількість мікрочіпів на поверхні так, кожної такої пластинки вираховується тисячами, в залежності, знову ж таки, від розміру таких пластинок. Як ви бачите на цьому слайді, пластини можуть мати розмір від ста міліметрів до трьохсот міліметрів, але на поверхні кожної такої пластини знаходиться величезна кількість таких от маленьких і таких важливих мікрочіпів. Якщо вам стало цікаво і ви хочете дізнатись про всі таємниці не тільки в смартфонах, а в інших приладах і, і пристроях, то ви можете вступити до навчання на освітню програму «Нанотехнології та комп'ютерний дизайн матеріалів» за спеціальністю сто тридцять два матеріалознавство.